У мене новий регал. Тут будуть всякі почастунки для всіх бажаючих. Поки що тут багато квіток, а потім ще будуть різні, коротше, почастунки і табличка для всіх почастунки. Тепер трошки розгрузила кімнату від квіток. І отак от більше місця стало. Тут вчаться співати, кричать. Ей-я-ге, ей-я-ге, замбе, замбе. Але коли заходиш сюди, то так, просто там розговорюють, щось співають. Не чутно. Той орендатор, як зайшов сюди, глянув, то в шоці був. Що тут все так плотненько. <laughs> Але файно. Тому що все вмістилось, стіл стоїть, місце є вокруг стола. Що ще треба? Сьогодні я розстроїлась, тому що я не можу замельдуватися в цій квартирі, що я зняла. Тому що, оказується, там щось із документами не, не так. Коротше, зажонза мені здав, договір є, але власник хтось там, коротше, в общем, не знаю, по документам чи... Умова я маю умову, але мельдунок ніяк. Я, коротше, аж розплакалась потім, може, втомилася, бо так наділась замельдуватися. Вона ще не замельдую, нема карти побита. Коротше, і так воно все задовбало. Але зробила хоча б ключ від смітника і забрала ключі від входу, бо в мене не було ключа, то що прилажуєш, і воно відкриває двері. Хоча б те зробила. Ну і приїхала сюди, оце забрала оцю регал той із власником цього локалу. І, коротше, поставила. І в мене сьогодні нема до вечора клієнтів. Тільки урок на шістнадцяту, потім ще масаж. І зараз хочу піти ще в магазин. Треба ще зробити рекламний, коротше, ну, реклам, рекламну візитку. І, коротше, замовити п'ятсот штук. І щоб пороздавати, покласти там на рецепції.
Щоб люди вже бачили і ходили. Ну і таке. І хотіла замінити отой кулер на воду на бут- і бутилки, а в мене там борг висить. І вони написали, поки не погасиш, не привеземо друге урządzення. Ну, коротше, все на, на все навалюється, я просто сіла, поплакала. Але що, плач не плач, а треба далі двигатися. Аж в мене око розболілось від тих нервів і голоду. То поїла супа собі, підігріла в мікроволновці, в мікрохвалі. Ну і, коротше, таке. І оце так якось уже розгріблась, і оце, коротше, сижу. А ще коли ото публікую відео, а хтось там у групі пише: ну, не такий локал, це не кабінет. Я, звісно, блокую тих людей, але хочеться просто, просто больно вдарити. Тому що, коротше, стільки всього пройшла, і тут хтось таке варнякає, то просто хочеться стукнути больно, дуже. Ну, тому що вже думаєш, ну ти ж, тварюка, не знаєш, скільки я всього пройшла, яким трудом це все мені досталося, щоб я оце хоча б так зробила. Не євроремонти, не один столик, а все свої речі нажиті вмістила. І воно, тварь така, мандить. Да щоб тобі ціпун на язик виліз, щоб ти всралась. <laughs> Це таке побажання. Щоб тобі, коротше, прищ на носі вискочив за, за те, що ти маєш наглість відкривати рота просто на чужий труд. Ну, коротше, оце таке, якось так. Треба висказуватися, тому що теж в собі тримать, потім виливається, блін, якоюсь болячкою. Вона мандалнула з завісті і пішла, що я хоч щось можу собі зробити, а воно робить десь там всю жизнь на одній роботі, сама нічого ніколи не робила своє. І думає, що оцінює. Думає, що вона може, має право оцінювати когось, там, де її не просили, свою козью морду всунуть. Ну, коротше, оце таке. Висказалась і вже легше. <laughs> Треба йти. Коротше, вчитись співати це важко. Все, у мене полка майже готова. Налаштована я на позитив. Ще візитки замовила п'ятсот штук. Це почастунки для всіх бажаючих. Коротше, ось тут можна засканувати і домовитись на масаж.
Коли включаєш музику і тут закрите, то не так чутно. Так що, ну, виють там, ну хай собі виють. У мене ж лікувальні масажі, не релакси. Так що це типа <laughs> зняття стресу. Коротше, да, накупила цукерок, накупила соку, сочков тих. І хочу ще купляти, туди підкладувати постійно. Наліпила наклейку сюди. І сюди ще замовила плакат. Коротше, на стіни. Отак от. Все. Кажись, там все. Зараз треба перекусити і, коротше, очікувати на ученицю. Багато чого сьогодні зробила. Ключі позабирала. Від квартири треба заховати. Від домофона, тому що не могла зайти нормально. Ой, коротше. Так виють, наче то, то як сирена, то як коти в березні. Ну, в принципі, верещать і верещать. Буває, то, знаєте, сусіди верещать, там щось, то ругаються, а то тут за стінкою. У мене тут не так чутно. Я пробувала так, як вони, так у мене не вистачає зв'язок. <laughs> Ну, то есть, <clears throat> коротше, не працює та штука, що чи вони оце так производять звуки. Все. Чекаю, коли роздрукую візитки, роздам по всім кабінетам, чекаю на велику кількість клієнтів, аби вистачило сил на них. Все, буду їсти, <clears throat> бо голодна. Супчик тільки похлібала, але худію зато. Я стільки хожу, стільки вирішую питань і ще й переживаю за гроші, що я, коротше, худію. Кстати, тут дуже класний кабінет, щоб вчитись грати на гітарі. Я давно мріяла грати на гітарі. Тут можна хоч на бас-гітарі грати. <laughs> Так що пізніше я буду грати на гітарі. Коротше, клас.